Чому ми не мали бюджету і чому зірвано конституційний процес бюджетний, починаючи з 15 вересня? Нам розказували про якісь кредити, які очікував уряд Азарова, і нам розказували про невизначеність ціни на газ. Що ми маємо станом на сьогодні в цьому бюджеті? Якщо до тих речей, які є фактичним дефіцитом бюджету, додати ще майже 50 мільярдів, гарантованих державою, якщо фактично бюджет знову повторює всі ті самі речі, які були в попередніх бюджетах, коли зупиняється приблизно на 190 мільярдів дія цілого ряду законів, і отут виникає питання, як же за такий проєкт бюджету будуть голосувати комуністи? Бо я хотів би нагадати, що фактично станом на сьогодні проєкт бюджету, який подано, і ті проекти законів, які треба внести як зміни негайно до цілого ряду соціального пакету, без цих змін фактично бюджет отримає ще дірку, яка складає майже половину дохідної частини бюджету. І от в цій ситуації позиція комуністів фактично буде вирішальна, бо якщо ви порахуєте голоси, ні у Партії регіонів, ні у тих так званих позафракційних не вистачить голосів для ухвалення цього проекту бюджету. Я думаю, що Павло Розенко більш детально зупиниться на тих законах, які зупиняють свою дію, на тих соціальних гарантіях. А я хотів би зупинитися, власне, на двох факторах, які нібито не давали можливість подати бюджет в парламент. Перший фактор – це фактор так званої ціни на газ. Щойно на прес-конференції для засобів масової інформації президент заявив, так, і він це визнав привселюдно, що те, що було підписано по газу, аж ніяк не означає ціну на газ 268,5 доларів. Це означає лише те, що, враховуючи кон'юнктуру світового ринку по ціні на нафту, газолін і інші складові угоди, ми фактично будемо щоквартально, а інколи ще в місячному режимі переглядати цю ціну на газ. На пряме питання журналістів, це означає, що ціна на газ може бути і збільшена, він це підтвердив і заявив, що, на жаль, угода складена, додаток до угоди складено таким чином, що це може передбачати і підняття ціни на газ. Тобто ні про яку стабільну ціну навіть на перший квартал, я вже не кажу про наступний 2014 рік, в 268,5 доларів за тисячу кубічних метрів не існує. Поки що це лише побажання, і ці побажання, в разі навіть якщо протокол буде підписано в січні місяці додатковий, нічого не означають, бо далі все буде залежати від кон'юнктури ринку і від того, яким чином ця ціна далі буде коригуватися. По другій частині взагалі щось незрозуміло. 114 мільярдів Погашення зовнішніх запозичень, які передбачаються в проєкті бюджету на наступний рік, взагалі не враховують, а що, власне, буде з тима 15 мільярдами, які треба буде вже гасити, бо це короткостроковий кредит. Держава повинна закласти вже в проєкті бюджету 2014 року принаймні обслуговування відсотків. Я вже не кажу, що якщо це двохрічний кредит, держава повинна закласти вже обслуговування тіла боргу цього кредиту, який надається на комерційній основі, тепер вже зрозуміло, одним з комерційних банків Російської Федерації. Фактично, якщо проаналізувати структуру погашення цього боргу, ця структура буде складати з собою 2,2 відповідно мільярда боргів, які зробив НАК «Нафтогаз» в доларах і які треба буде негайно гасити вже цього року. Це та сума, яка піде. Якщо до цього ще додати боргові зобов'язання, які були видані під гарантії держави і які можуть бути пред'явлені російськими комерційними банками, ми фактично можемо отримати не 15 мільярдів реального кредиту, а це фактично буде реальний кредит, який піде на погашення попередніх боргів, які набрав уряд Азарова Януковича. Саме тому цей бюджет взагалі не враховує ці два фактори, через які він нібито не подавався. Ні ціну на газ, ні так звані зовнішні запозичення, якими так пишався уряд Азарова Януковича. І друга частина. Я думаю, що тут нам треба робити звірку бюджетів Російської Федерації і України. Чому? Тому що в свій час ми чули про 22 пункти реалізації програми реформ Януковича. Тепер ми чуємо про 14 пунктів, підписаних в Москві, реалізації програми широкої співпраці з Російською Федерацією. Половина, 7 із цих 14 пунктів передбачають співпрацю в військовій сфері. Дуже легко перевірити, коли ми отримаємо бюджет держави Російська Федерація, чи закладені ці пункти, наприклад, на програму ту ж саму Ан-124, чи закладені ці пункти програми на Ан-70. Це ті програми, які стосуються некомерційних взаємовідносин, а ті програми, які стосуються закупівель Міністерства оборони Російської Федерації, так званих гарантованих закупівель, які будуть діяти згідно з цими угодами. Тому мені здається, що так само, як 22 пункти були провалені попередньої програми, ми бачимо вже буквально в перший рік реалізації, із 14 пунктів будуть залишені лише побажання, які не будуть нічого спільного мати з реаліями існування бюджетної політики держави Україна і, відповідно, тих гарантій, які на сьогодні даються нібито Російською Федерацією під цілий ряд військових проєктів. І в цілому, я думаю, що той Пункт, який на сьогодні є ключовим, ухвалення бюджету держави на 2014 рік, залишається, на мій погляд, ключовим в тому, що ми так і не отримаємо реального кошторису, який дасть можливість вже розглянути буквально на цьому і наступному тижні, а як же проживе держава 2014 рік. Це, можливо, і є ключова відповідь на питання, так чи маємо ми проєкт бюджету на 2014 рік? На жаль, ми не маємо ні проєкту бюджету, і ми не будемо мати ключового кошторису держави бюджету 2014 року. Дякую.